Друг Олег, тобі передаємо привіт, ти молодець.
А так починається наша поїздка в Червоноград.
Я не буду коментувати. Поїдь, він мене бісить.
Ми пришляпили з автобусом, їхали на трьох автобусах на залізничний вокзал і в ітогі заїхали на Рибальський півострів.
Їхали до мене на роботу! Все, не знімаєш. Все, виключай.
І розцвітають черемухи знов і знов.
Я проклинаю 114-й маршрут просто на віки вічні, тому що він... Це не ми винні, це він винен. І Google карти, які... Ну добре, це може ми погано... Ні, це Google карти.
Ми встигли, це чудово. Поїздка вдалася.
Софтбокс брав.
Уже приїхали у Луцьк.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la.
Приїхали вже в Червоноград, до хати Соломіни.
Вот я тут живу.
А такі в них в Червонограді є класні автобуси.
Покажу вам, де я живу.
Ми вже полежали, вивчили Соломіну історію
Я розкажу свою історію.
по фотокарткам. Поїли нам, мама Оля дуже смачно накрила. І йдемо гуляти Червоноградом.
Це моя школа збоку.
Це не я, якщо що.
Номер 8, зараз це вже гімназія номер 8. Тут дуже круто навчають англійську. Передаю вітання своїй вчительці англійської мови Оксані Ярославівні, своїй вчительці математики Надії Петрівні.
І дуже класна школа, дуже поважаю всіх однокласників. Яна однокласниця моя, привіт, Катя, привіт. І Саша Саприкін, мій однокласник, привіт.
Я пропоную знести третій поверх
Ой, Маша,
і поставити басейн, от як у Грінченка, щоб і басейн був, і площадка, і це все воно було під колпаком таким скляним. До побачення. У мене в школі ніяких наглядачів немає.
Ні, ну ми можемо зайти, якщо хочете. Вони всі ударні спиною.
Пішло 23 на 7. Я купила такий слаш і зрозуміла, що я погарячкувала трохи. Ну, я просто подумала, що якщо він маленький, то я зараз швидко вип'ю. Просто чисто смак згадати. Просто чисто так повайбувати піти.
Ну, згадала вайб, як ти з Ірою ти пила?
Угу.
Згадала вайб? <laughs> Вайбує. Ровер.
Привіт! А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі. Тепер наводимо красу, щоб вигляд мав гарніший. А ти поступати думаєш так вперед. Навіть не думай, всього тут навчишся.
Так, це гарна ідея. Якщо я так навчуся гарно майструвати, то гроші буду заробляти чи не малі.
Тані колись давно виступав Скрябін, Соломія каже.
Тільки з іншої сторони сцени стояла. Її перенес. Да, отак от. Авенджерси. Закрутий атракціон. Правда, Маш? Понятно. То головна площа.
Ось він. Він нас привів сюди.
Там діти якісь співають.
Якби не він. Це може хор його він привіз.
Якби...
В нього знову хтось на голові насрав.
Маша, я знімаю відео.
Боже, перезніми.
Не буду, я тебе так вставлю.
Ви як хлопчик гарно тут
Дивіться, кого зустріли.
Місних, місних.
Свої. Зараз йдемо до дівчат. Бо я імпостер, я перша зустріла Віку.
Найбільше не чекала, просто зустрічала.
Та, я ж бігла, я ж відчувала. Боже, пройшла, блін. Скоріше б вже поїхала.
Але мене таке було не було, що до цього.
Привет.
Віка!
Боже, я ще того року її бачила. Ви зайшли в сенсей в Києві, вийшли тут?
Да.
До мене?
Це була наіграна реакція, насправді мені. Ну, знаєте, щоб людині не було образливо, я зіграла роль.
Ой, Віка, так тебе чекала.
Лицеміри! Лицеміри! Лицеміри!
А ти знімаєш відео?
Да. Зараз у мене таке легесеньке кохве. Червоноград.
Я така зелена на фоні зеленого. Така вся зелена.
Зеленою чашкою.
Аня така зелена. Пармаш.
Буде вечірка. А тепер... Ну ти і...
Ні. А це Маруська зараз лусну. Та не таке, подивися тут і що ти показала. Ти від злості луснеш. Ти тут довольна.
Ой, Маруська, ти тут себе не бачила, як ти від злості луснеш.
Аня боляче. Аня, мені здається, сердечко щось інакше має.
Ну добре.
Культурна програма на сьогодні закінчилася. Починається надкультурна. Ми йдемо.
Неокультура. Тьотя хоче дядю.
Тьотя хоче крепкого, солідного дядю. Дядю.
Тьотя Назаря.
Ми прийшли на концерт, у нас надкультурна програма розпочинається. Неокультурна програма розпочинається.
Тут на розогреві Асап Рокі і Каньє Вест.
Ми в Народному домі, так. Ми в Народному домі.
Тепер все. Саме так. Все тане тепер.
Нам не достали шоколад.
Я в френдзоні! Але поки навчилась лише його проводжати.
Ми вже хвилин 20 чекаємо на те, поки вийде Шугар. Поки розкажіть, будь ласка, про ваші враження.
Круто.
Дякую. Багато слів.
Зірочка палала.
Йому сказали сяяти, він сяє.
Він як це.
Там.
Що я скажу? Наші заплачені гроші він відпрацював на всі 100.
Ну просто я думаю, що 100 гривень на пісню, якраз 300 гривень три пісні нормально.
Ну так, ті, що ми знали, якраз він да, відспівав. Можна би було тако пісень 5 взагалі прибрати. І тако 3 на повторі крутити, але нормально може бути.
Там ще четверта було, що ми плюс-мінус щось знали. І там п'ята, то Соломія знала про БМВ, там. Махайте, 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 махайте.
Аля!
Що?
Всі стояли там під дверима. І думаємо, ну щось не то. Виявляється, він тут в залі стоїть і дає автограф.
Друг. Щас будемо кричати. Друг Олег, тобі передаємо привіт, ти молодець.
Дякую.
Прийшли втомлені після Шугара.
Після заводу.
Ну що ти вилізла?
Я вже навіть не притягалася. Ой, добре, що ти притягалася. Це більше. Я буду з ними так схожу.
То Маруська лежить.
Блін, це знімаю. Такий у нас легенький сніданочок в Соломії. Да, ми. Я все не доїм, бо дуже багато. Я, ну, ще два помідорки і мені хватить. Такі бутерброди, салат буряковий, яєчко. Ну. Тут бачите, скільки Аня собі маленьку наклала?
Пишіть нас.
Угу. Ну, падає з рота. Чи не як чаплі якась?
Така плюшечка після нашого ранкового <laughs> снідання пройшло вже півдня. Ми не виходили на двір, бо був дощ. І тепер ми вийшли і йдемо до палацу Потоцького.
Поточки.
Це наш новий друг Денис.
Ну, не схруч. Так я візьму.
Можна?
Покажу йому столицю, хоч ніколи не бачив.
О, вони туди напилися, сидять вже, святкують випускний.
Диви, як твій Ромео лізе, нормально ти його виходив?
Так. Молодець. Давай.
Мій Андрій вже полетів.
Іди в життя. Церква Святого Петра і Павла.
Чи ти виставляєш блог?
Це церква Святого Юрія. Дуже гарна.
Тут монастир Василіан, і тут приймав присягу Андрей Шептицький.
А ще нас ледь не збила машину щойно. Ми йшли по пішохідному...
О, ногами.
Йшли по пішохідному переходу, і там якийсь їхав прямо на нас. Ми побігли. Так це ж, певно, від того, від палацу ж правильно було все.
Да, і вони типу собі зробили, тут були фонтани, тут Чекаємо.
О, Лізу.
Чекаємо на наші світлини. Всім привіт.
А ще де?
Покажи фоточку.
Вони по черзі. А вона все одно вийшла з суштечку.
Менше. Такі красуньки. Ми добігли за 10 хвилин на вокзал. Ми думали, що запізнюємось, але ми вчасно, ми всюди вчасно.
Добре.
Купила собі таких смаколиків легеньких. Папа, Червоноград. Привіт, Соломія. Харків Ужгород. Цікавий цукор нам принесли. Нічого немає Львів. Вона кайфувала. О, пробива. О. О, який янтарний чай, ви подивіться на це. Це чисте золото. Ой-ой-ой.
Реклама Укрзалізниці.